Російська армія обстріляла міста та села Донецької області з артилерії, реактивних систем залпового вогню «Смерч», «Град», крилатими ракетами та авіабомбами. За минулу добу через обстріли пошкоджені два житлові будинки. Поранений чоловік у Зарічному Лиманської громади, повідомляє виконуючий обов'язки начальника Донецької обласної військової адміністрації Ігор Мороз. Обстріляли Авдіївку, Зарічне, Курдюмівку та Воскресенку.
На Бахмутському напрямку Сили оборони успішно відбили 13 атак противника в районі Кліщіївки Донецької області. Противник безуспішно намагався прорвати оборону Збройних сил України в районах Курдюмівки та Андріївки Донецької області. За результатами ведення наступальних дій Сили оборони мають успіх в районі Кліщіївки Донецької області, витісняють противника із займаних позицій. В зоні відповідальності ОСУВ Таврія на Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області. Тут минулої доби ворог здійснив 11 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій.
О 6 ранку окупанти обстріляли Авдіївку, повідомив начальник тамтешньої військової адміністрації Віталій Барабаш.
Зранку був масований обстріл старої частини міста. Дві вулиці попали під цей масований обстріл. Там не надходила інформація на рахунок постраждалих чи загиблих. Біля 10-ї авіаракетний удар по Авдіївському коксохімзаводу, дві ракети. 9:40 стара частина міста, масований артобстріл, отримав поранення цивільний чоловік.
Загиблих протягом доби немає. Анастасія Галасюк, Олександр Забродін, Суспільне новини Донбас.